Десь там, далеко на Волині, зародилась армія УПА, щоби воскресла Україна. Цими словами відомої пісні розпочалася Луцьку урочиста академія. Вона присвячена 71-й річниці утворення Української повстанської армії.
14 жовтня у велике православне свято Покрови Пресвятої Богородиці у нашій державі відзначають 71-шу річницю створення Української повстанської армії. Цій даті присвячена урочиста академія, що відбулася у міському палаці культури обласного центру. Колишні воїни УПА приїхали до Луцька з різних районів. Ананій Добровольський з Рожища. В дитячі роки допомагав повстанцям. На урочистості приїхав із дітьми, внуками і правнуками.
Діти, внуки трохи розпитують вас?
Я їм все розказую, вони зі мною тут є. Правнуки в мене тут є, дочка є тут у мене, і онук у мене тут є. Побачите, виступати козаченьки, зараз будуть виступати мої. Такі всі хороші українські пісні. Я їм все розказую, все.
Петру Мартинюку із Володимир-Волинського району уже поважних 92 роки. Він в Українській повстанській армії із 17. Каже, що на все життя запам'ятав святкування Пасхи у перший рік перебування в УПА.
Запам'яталося те, що дівчата йшли на вербу з церкви і нас вітали, вербою били. Ще обнімали, радувалися. То тоді ще був такий радісний час.
В урочистій академії взяли участь науковці, студенти й школярі, представники духовенства і влади. Від учасників зібрання поклали квіти до знака, де буде споруджено пам'ятник Степану Бандері. Грамоти і подяки члени обласної організації ОУН-УПА імені Клима Саура отримали від обласної і Луцької міської влади.
Необхідно пам'ятати про тих людей, шанувати пам'ять про тих, кого немає, максимально робити все для тих людей, які сьогодні залишились, все, що може зробити держава, місцева влада. А історія є історія. Ці сторінки з історії України ні в якому разі ніхто ніколи не викреслить, хто б як не старався це зробити. І просто на історії не треба робити політики, а треба шанувати історію свого народу, історію становлення нашої незалежної держави. Адже і завдяки цим людям, завдяки їхній самовідданості, ми маємо сьогодні незалежну вільну державу, яка називається Держава Україна.
Після завершення урочистої академії з нагоди 71-ї річниці утворення УПА керівник хору «Посвіт» Ростислав Кушнірук презентував книгу «Як не я, тоді хто?».